Сесія Рівнеради розпочинається з пікету. Цього разу люди вимагають не віддавати їх прибудинкову територію в середмісті орендарю. Згодом з'ясовується, що свого люди домоглись. А міські обранці розпочинають сесію з того, що зобов'язали продавців маркувати російські товари на прилавках.
Тут є деякі, скажімо так, юридичні нюанси. Юридичний нюанс полягає в тому, що це акт регуляторного впливу. Тобто, відповідно, так як процедура на сьогоднішній момент акту регуляторного впливу не була дотримана, то є як би трудності стосовно законності даного рішення, яке, скажімо так, прийнято. Тобто депутати сьогодні проголосували, на протязі п'яти днів міський голова зобов'язаний підписати дане рішення. Далі хтось може оскаржити цей проект рішення. Ну, хто буде оскаржити, то я думаю, ми побачимо, хто у нас сепаратисти.
Далі в робочому порядку заслуховують звіт про виконання бюджету, ділять кошти зі спецфонду і сесію оживляють мешканці гуртожитку на Віденській десять, що прийшли разом з активістами.
Ви довели людей до ситуації. Почекайте хвилину.
Зробіть Ставте на голосування одну пропозицію.
Закінчи питання, буде ваше. Закінчи питання.
Обурені люди ані міського голову, ані депутатів не слухають. Так триває півгодини. Як наслідок, запал емоцій спадає, і люди йдуть готувати проект рішення Рівнеради, який і їх задовольнить, і закону не суперечитиме. За годину група мешканців гуртожитку повертається до сесійної зали зі зверненням та без активістів.
Вас використали просто. Покажуть по телевізору картинку тим людям, і вони покажуться. Все, їм більше нічого не треба, і гуртожиток їм до лампочки ваші. То, можливо, з нами ви отримаєте, як будете робити те, що я кажу. То, може, і доб'ємося.
Компромісний варіант звернення до облдержадміністрації, прокуратури та обласної ради зачитують і з голосу вносять на розгляд міськради.
В зв'язку з зверненням громадян з метою забезпечення їх житлових прав Рівненська міська рада звертається до обласної державної адміністрації визначити компенсацію вартості частини гуртожитку по вулиці Віденська, десять, яка включена до статутного капіталу товариства «Житлобуд шість», утвореного в процесі приватизації, до обласної ради провести експертну оцінку будівлі за адресою вулиця князя Володимира, сто дванадцять А не пізніше, ніж двадцять першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Провести відкриту спільну нараду за участю голови Рівненської обласної державної адміністрації Сергія Рибачка, голови Рівненської обласної ради Михайла Кирилова, міського голови Рівного Володимира Хомка, прокурора Рівненської області Сергія Кубрака, власника гуртожитку.
Обранці таке звернення підтримують без вагань, розглядають понад двадцять суто технічних питань, без перерви на обід. За сварками, більш схожими на передвиборчий піар, міські обранці не встигають розглянути зо півсотні питань. Заслуховувати звіти начальників Ж К П чи ні, теж стає каменем спотикання в сесійній залі.
Мій ЖЕК не звітувався по мікрорайону Перешмешканців.
Виникла ситуація в тебе на окрузі з певним, ну, з начальником ЖЕК.
Олександр, я вас умоляю, дайте заслухати начальників ЖЕКа. Ну сядьте, ми проголосували, що це питання буде. Ну будьте людьми. Ми проголосували сьогодні, включили в порядок денний. Хай відзвітується. Не робіть шоу з цього.
Таки заслуховують двох. Начальнику Ж К П «Перспективне» найбільше перепадає на горіхи від міських обранців, і той звільняється просто у сесійній залі. Цим, власне, і ставить крапку в першому пленарному засіданні сесії Рівнеради, натомість лишає відкритими цілу низку інших питань до галузі.
Керівник, який докерувався до таких результатів, пише заяву на звільнення і потім не несе за це ніякої відповідальності, я не рахую, що це правильно. Потрібно все-таки нам прийняти рішення Можливо, на наступній сесії по цьому поводу, щоб е, наступні керівники все-таки задумувались.
Ми маємо керівників ЖЕКів, які отримують, як тільки що було озвучено, не менше семи тисяч гривень на місяць. І, скажімо, за останніх півтора року, тринадцятий і півроку чотирнадцятого, вони отримали сто сімдесят шість тисяч гривень премій. Це тільки керівники ЖЕКів і головні інженери. Під двісті тисяч, по суті, люди із своєї квартплати віддали керівництву ЖЕКів, яке, на їхню думку, працює із рук вон плохо. Як таке може відбуватися? І де в цьому випадку реакція міської влади?
Зайняти вже вакантне крісло начальника Ж К П міський голова запропонував будь-кому з активістів і закрив пленарне засідання. Вже на наступному міським обранцям доведеться визначитись з долею скандального житлового комплексу та розглянути цілу низку земельних питань. Дмитро Леонтіюк, Артем Лаговський. Новини Рівного.